Саме на цій прекрасній вулиці у місті Квідлінбург я хочу вам розказати, чим таке відоме місто Квідлінбург. Знову ж таки, наголошу, що я не претендую на якусь правдивість, тому що вся інформація, яку я знаю, взята мною із мережі інтернет. Квідлінбург відомий своїми будиночками, які називаються в одних джерелах це фехворк будиночки, а в других це фахверк будиночки. Як правильно, я вам точно не скажу, бо німецьку я знаю чисто на рівні meine kleine Schweine і ich bin Liebe, типу такого. Або Fach означає коробка, і Werk робити. Тому саме оці будиночки, вони зроблені каркасно, каркаси, типу як коробками, і потім ці каркаси вони заповнювалися вже різного типу матеріалами. Це могла бути цегла, могло бути дерево, все що завгодно. Саме Квідлінбург відомий тим, що це місто залишило навіть після Другої світової війни, залишило дуже багато цих фехворк-будиночків. Ви бачите, зараз ми з вами знаходимося на такій вузесенькій вуличці, на якій багато цих будиночків. Взагалі Квідлінбург налічує їх більше 1300, по-моєму, якщо я не помиляюся. І саме за рахунок цього місто Квідлінбург занесене, охороняється ЮНЕСКО. Оце ці всі будиночки охороняються ЮНЕСКО. Тому я вам зараз пропоную піти зі мною, погуляти по Квідлінбургу, побачити центральну площу Квідлінбургу, побачити ці неймовірно красиві малесенькі будиночки і дізнатися легенду, чому ж саме місто називається Квідлінбург, Кведлінбург. <laughs> У різних джерелах, знову ж таки, це по-різному. Але я вам пропоную побачити і почути, чому саме це місто називається так. Пішли зі мною. Місто Квідлінбург було засноване в 922 році. І зараз ми знаходимося біля їхньої, якщо я не помиляюсь, то це ратуша, якщо я правильно розумію. І, власне, зараз за мною ось тут знаходиться будиночок, який найчастіше фотографують на площі. Бо це один із найстаріших, якщо не найстаріший будинок в стилі фахворк або фахворк будиночок. Подивіться, будь ласка, на нього, я вам зараз його покажу трошечки ближче. Пішли зі мною.
Зараз, до речі, вам покажу саме особливість району Гарц. Район Гарц вважається відьомським місцем. І тому всі символи, всі абсолютно сувеніри тут пов'язані із відьмочками. За мною ось тут знаходиться найстаріший фахворковий будинок Східної Німеччини. Його будівництво датовано першою половиною 14 століття. Там зараз знаходиться, ось у цьому будиночку, там зараз знаходиться музей фахворку. До речі, місто просто утопає в квітах. Дуже багато. І навіть я вам скажу, я була в цьому прекрасному місті, я була в грудні. І от навіть у грудні місяці всі балкончики, все абсолютно заставлено такими от красивими квітами. Це дуже гарно, дуже ніжно виглядає. І ось нарешті я дійшла до того місця, на якому я вам обіцяла розказати, чому місто саме називається Квідлінбург. А все це через ось оцього песика, якого звали Квідлінг.
А чому саме цей собачка? Існує легенда, їх навіть дві легенди. Перша легенда, за першою легендою, цей пес, він розбудив жителів Квідлінбурга тоді, коли на них хотіли напасти. І так спас місто від пограбування. І друга легенда, що була принцеса, якій треба було три ночі ткати якесь там полотно для того, щоб її душу не забрав диявол. І от оцей собака, він три ночі підряд він гавкав для того, щоб принцеса не заснула і її душу не забрав диявол. Зараз на цьому п'єдесталі, як ви бачите, собака спригнувши з п'єдесталу, і це символічно означає, що собака уже не несе свою варту міста Квідлінбурга, що місто зараз знаходиться у безпеці.